Розанталила тут он, буде вона вся обвита. Отой стовп буде обвитий цією трояндою. Ось так вона буде акуратно, красиво. І ця ось акуратненька тепер вона в мене. Бачите, листочки вона вже кидає, вже все. Вон півонії які. Вон у мене, у мене теж красиві півонії. Оце рожева дуже красива, їй теж уже років сорок. Це ось червона дуже красива півонія. Теж росте тут років тридцять, мабуть, на цьому місці. Це ось, забула, як воно називається. Теж тут ото росте вже скільки років. Так що зараз піду поведу вон там ще покажу вам обрізку, як я буду.